Ну що ви, лінтяї, що, чекаєте, поки АІшка зробить за вас усю роботу? Спойлер: ні, але давайте розберемося. І сьогодні у нас такий буде трошки обзор цього ресурсу Meshy, за допомогою якого можна з картинки або з тексту, да, зробити 3D-модель. І якщо ви десь побачите, що ця штука вже типа Game Ready Assets, то, ну, на жаль, ще до цього далеко. І взагалі з цими аїшками, ну, особисто моя думка, вони в сраті, але, ну, все докладніше. Да? Тут деякі згенеровані, деякі картинки настоящі, глянемо. І так воно виглядає ну, в двіжку в Unreal. Ну, або де завгодно, де ви захочете його поставити. Фішка в тому, що вона виводить ця. Так, виводить лише, получається, FBX, ну, і просто карту base color. Тобто без roughness, без нормалки, без металіка. Коротше, ну, виглядає не ок. Отак от воно виглядає в самому блендері. По полігонажу воно 30 тисяч. 30 тисяч — це досить дофіга для такого. Ну і якість ви самі бачите. Да? Що з цим можна зробити? Можна, звісно, це ще перевести в заскульптити, да? В скульптингі зробити там якось, типа, рівнесенько, гарнесенько. Але чи вартує, чи коштує воно того, ну, я щось дуже сильно сумніваюсь. Тому що, ну, легше, от я, наприклад, як я зробив це, ну, загрузив цю модельку, да, котру згенерувала АІшка, да, і поверх неї зробив, <clears throat> ну, або не поверх, або через неї зробив уже нормальну ну, таку модельку, котру там зробив і шарпи, і сіми, тобто можете глянути, така от получилась розверточка. Бачите, яка акуратненька. Якщо глянути на оцю розвертку. Угу. Да, якщо глянути на оцю, наприклад, ну, то бачите, розвертка, ну, awful. Тому можна його буде десь так лише отак дуже далеко, наприклад, да, його використовувати. Або, в принципі, як базова скетч, да, можете там якось покрутити, зробити скріншот і вже зверху обмалювати. Лише для цих цілей. Для якогось якісного результату, на мій погляд, ці аїшки, вони не справляються. Не справляються, та й взагалі і не треба. Тобто, Пробував, це намальований мій колись старий арт. Ну, бачите, яка всрата головешко. Головешко. Це от настоящий такий гранатомет-подствольник. <clears throat> Чим воно допоможе? Можливо, пропорції, да? Але не факт. І чим воно ліпше, наприклад, чим картинка, котру я можу загрузити в Blender і по картинці також малювати, не знаю. Тобто проще, наприклад, такі малюнки зробити, тобто такі моделі зробити, ну, по кресленню, да, або по арту. Як, наприклад, така поскладніша модель Hard Surface, то воно взагалі зовсім не справляється. Ну, зовсім воно таке, ну, таке каша-малаша. Тобто це навіть не підійде там на якомусь задньому фоні. <clears throat> Ось робот згенерований. Ну, для якихось цілей підійде, але в цілому що попало? Ось, наприклад, цей робот, да? Якісь пропорції, можливо, зробити зверху по цьому кривому мешу свого робота, можливо, це вам допоможе. Але це вас не позбавить того, що вам все одно треба знати все одно базові якісь знання, базові навички у 3D-моделюванні, моделюванні Hard Surface. Ця. Що я бачу, наприклад, от я генерував цього покемона, де він тут є? Ось. Да? Тобто картинка була загружена отака, в результаті він мені видав Гремліна, якщо пам'ятаєте такий фільм. Ставте лайк, якщо ви теж старий. Тобто можна буде перейти там в скульптинг, трошки зробити йому сабдівнуть. Ну і почати. Зараз давайте включимо цю. Да, і, можливо, вам це допоможе. Тобто, якусь базову форму воно вже накидає. Да? В цьому плані воно вам допоможе. Ну, ви зрозуміли, да? Тут для скульптингу, в принципі, воно можливо, да? Якусь базову болванку ви зробите. Але насправді таких базових болванок в інтернеті куча, на тому ж Sketchfab ви можете знайти собі, ну, мільйон голов і гоблінів, і зомбі, кого хочете. Да? От, наприклад, цей домик. Ну, що він мені згенерував? Де він там є? Ось, да, була загружена така нейронка картинки, да, згенерувала. Тобто сама якість цієї картинки теж така собі, да? Тобто там нелогічні якісь об'єкти розміщені. Ну і висрало воно мені 3D-шку, прямо от іменно що висрало.
По мешу, ну він досить таки грязний, досить негарний, некрасивий. Можливо, якщо проапгрейдити до Pro, да, тобто воно там просить get credits. 16 баксів в місяць. Ну, чи потрібно воно нам, чи ні, я дуже сильно сумніваюсь. 48, 96, господи, боже мій. І якщо глянути, наприклад, на галереї вже готових, да, на ком'юніті, що вони тут висирають. Ну, вони всі виглядають якось, от, на мій погляд, як наче, знаєте, от копія копії, копія копії, копія копії. Тобто, в принципі, для якихось рішень вони вам допоможуть, але щоб вони виглядали досить круто, і щоб там цю роботу можна було показати десь на ArtStation або своїм родичам, ну, я не знаю, я не вбачаю в цьому якогось великого прогресу. Якщо там треба на фоні там вашого арта розставити грибочки там, або ось телефон, і у вас не стоїть задача це робити оптимізовано, да? От такого чоловічка поставив, можна в Mixamo закинути, проанімірувати, то можливо підійде. Ну, от прикольний такий батлтоцний шкрек. Шкрек. А ця сітка вже така досить, досить непогана, я б сказав. А, вона заквадрифайна, тому що чувак купив підписку Pro. Ну, от, якщо ви купите Pro, то ви можете вже робити квадами, да, і виглядає все досить виглядає вже набагато-набагато краще. Набагато краще це виглядає. Але ж знову таки, воно все виглядає, ну, як наче її згенерували. <laughs> Ну, ви розумієте, про що я, да? Цих ресурсів насправді є куча. В цьому Meshy, що прикольно, що воно тобі дає 200 кредитів на місяць, кожен місяць воно видає. Я свої вже, кстати, ну, просрав. Також є оцей що це, 3D Studio.com, ну тут зразу з тебе гроші просять. Єдиний плюс, що можна скачати, ну, я так розумію, модельки, котрі вже хтось нагенерив. Ну от, чи складно оцю таку модельку, наприклад, змоделити в блендері або там в Максі, ну, я думаю, що ні. Або оцю лавицю, да? Тобто воно це все робиться за 3 секунди. Тут рішайте самі, да, як вам воно потрібно чи ні. Але все ж таки я закликаю вас відноситись до цих всіх аїшок досить обережно і підходити з розумом, навіть там 2D, 3D аїшки. Тому що все одно, якщо ви плануєте у цій сфері розвиватися там і підвищити свою кваліфікацію, вам все одно треба вчити якісь базові Базові знання треба мати. Базові знання академічні, базові знання форм, базові знання 3D. Воно сразу тобі, типу, просить кредити. Ну і пішло ти в сраку. Так що, <clears throat> любі друзі, якщо ви хочете, щоб ваша моделька вже десь там могла бути 3D-шна, наприклад, в Unreal, вона була нормальна, виглядала і була реально ігровим асетом, а не оцим от бездушним, створеним штучно мешем. Да? Реально меш, просто меш. Це модель, це меш. Так що все одно треба багато чого робити руцями, майже все треба робити руцями. Все. На цьому все. Все, що я думаю, я сказав. Аїшки зло, але не дуже. Користайтесь, але з розумом. Підписуйтесь на канал і ставте лайки. І до побачення, до нових відосів. Усім па-па.